Божі слова на кожен день. Оскільки ти віриш у Бога, ти мусиш увірувати в усі Божі слова та в усю Його роботу. Тобто, оскільки ти віриш у Бога, ти мусиш коритися Йому. Якщо ти не можеш цього зробити, то неважливо, віриш ти в Бога чи ні. Якщо ти впродовж багатьох років вірив у Бога, але ніколи не корився Йому і не приймаєш повноту Його слів, а натомість просиш, щоб Бог підкорився тобі та діяв згідно з твоїми уявленнями, то ти найбільший бунтівник з усіх, ти невіруючий. Як можуть такі люди бути здатні коритися Божій роботі та Божим словам, що не узгоджуються з людськими уявленнями? Найбільш непокірними з усіх є ті, хто навмисно погорджує Богом та противиться Йому. Це Божі вороги, антихристи. До нової Божої роботи вони завжди ставляться вороже. У них ніколи немає ані найменшої схильності до покори, і вони ніколи не корилися й не упокорювалися радо. Вони звеличують себе перед іншими й ніколи нікому не підкоряються. Перед Богом вони вважають себе найкращими в проповіді слова та найбільш вправними в роботі над іншими. Вони ніколи не відкидають скарбів, якими володіють, а ставляться до них як до сімейних реліквій для поклоніння, щоб проповідувати про них іншим. Вони використовують їх, щоб читати лекції тим дурням, які їх обожнюють. У церкві справді є певна кількість таких людей. Можна сказати, що вони непокірні герої, які покоління за поколінням перебувають у Божому домі. Вони вважають проповідь слова своїм найвищим обов'язком. Рік за роком, покоління за поколінням, вони завзято виконують свій священний і непорушний обов'язок. Ніхто не сміє їх торкатися, жодна людина не наважується їм відкрито дорікати. Вони стали царями в Божому домі. Вони шаленіють, від віку до віку тиранячи інших. Ця зграя демонів прагне об'єднати зусилля та зруйнувати мою роботу. Як я можу дозволити цим живим бісам існувати перед моїми очима? Навіть ті, хто слухняний лише наполовину, не можуть витримати до кінця, а тим більше ці тирани без найменшої покори у своїх серцях. Божа робота здобувається людиною нелегко. Навіть доклавши всіх зусиль, люди можуть здобути лише її частину, що врешті-решт дозволяє їм бути вдосконаленими.
Що тоді казати про дітей Архангела, які прагнуть знищити Божу роботу? Хіба вони не мають ще менше надії бути здобутими Богом? Моя мета в здійсненні роботи завоювання полягає не тільки в тому, щоб завойовувати заради завоювання, а й у тому, щоб перемога була такою, щоб виявити праведність і неправедність, отримати докази для покарання людини, засудити лукавих і, крім того, перемогти заради вдосконалення тих, хто охоче підкоряється. Зрештою, усі будуть розділені за їхнім родом, а вдосконаленими будуть ті, чиї думки та ідеї були наповнені послухом. Це та робота, яка в кінцевому підсумку буде виконана. Тим часом ті, чиї дії бунтівні, будуть покарані та відправлені горіти у вогні. Це об'єкти вічного прокляття. Коли прийде той час, тоді великі й непокірні герої минулих віків стануть найнижчими та найбільш упослідженими слабкими й безсилими боягузами. Лише це може проілюструвати кожен аспект Божої праведності та його характеру, який не зможе зневажити людина. І лише це вгамує ненависть у моєму серці. Невже ви не згодні, що це цілком розумно? Не всі ті, хто переживає роботу Святого Духа, і не всі, хто перебуває в цьому потоці, можуть здобути життя. Життя – це не спільний атрибут, притаманний всьому людству. І не всім людям легко досягти змін у характері. Підкорення Божій роботі мусить бути справжнім і фактичним. Його потрібно здійснити. Лише поверхове підкорення не може отримати Божої похвали. І послух лише поверховим аспектам Божого Слова без прагнення змін у своєму характері. Це не за Божим серцем. Послух Богові та покірність Божій роботі – це одне й те ж саме. Тих, хто кориться лише Богу, але не його роботі, не можна вважати слухняними, а тим більше тих, хто не підкоряється насправді, а лише зовні улесливий. Усі ті, хто справді підкоряється Богові, здатні отримати вигоду від роботи та досягти розуміння характеру й роботи Бога. Лише такі люди справді підкоряються Богові. Такі люди здатні здобути нове знання та зазнати нових змін завдяки новій роботі. Лише таких людей хвалить Бог. Лише таких людей Він удосконалює, і лише такі люди є тими, чий характер змінився.
Ті, кого хвалить Бог, це ті, хто радо кориться Богові, Його словам та роботі. Лише такі люди праві, лише такі люди щиро прагнуть Бога та щиро Бога шукають. Що ж до тих, які лише вустами говорять про свою віру в Бога, а по суті проклинають Його, то це люди, які маскуються, які носять зміїну отруту. Вони найпідступніші з усіх людей. Рано чи пізно з цих негідників будуть зірвані їхні мерзенні маски. Хіба не ця робота здійснюється сьогодні? Лукаві люди завжди будуть лукавими. Їм ніколи не уникнути дня покарання. Добрі люди завжди будуть добрими. Вони будуть викриті, коли Божа робота добіжить кінця. Жоден з лукавих не буде вважатися праведним, і жоден з праведників не вважатиметься лукавим. Хіба я дозволю, щоби хтось був звинувачений несправедливо?